Чому я раджу усім прочитати цю серію книг? І це не лише тому, що там є гарячі сцени. Перше, книга написана і від імені чоловіка, і від імені жінки, головного героя і героїні. Причому завжди вона починається саме з головного героя. Друге, в цих книгах не демонізують чоловіків. З цією задачею чоловіки самі класно справляються, але у цих книгах ми побачимо їх зовсім з іншого боку. Ми розберемося, що вони відчувають в момент, коли знайомляться з дівчиною, коли намагаються зачарувати її, коли намагаються побудувати з нею стосунки, які саме болі виникають в них, чому вони можуть бути невпевненими, чого вони бояться. З усім цим ми можемо розібратися, прочитавши «Залізши в голову до головних героїв». Третє, самі стосунки, які тут показані, вони грінфлежні, тому що герої, вони піклуються одне про одного. Впродовж цієї серії всіх трьох книг, які зараз нам доступні, ми бачимо, як люди класно вміють кохати одне одного, піклуватися, слухати, дарувати себе та свою увагу і будувати надійні стосунки. Четверте, це все-таки ці спайсі сцени. Я думаю, завдяки цим сценам ми можемо глибше зрозуміти героїв і побачити, як вони відносяться до свого партнера. Це не лише розвага, це не просто якась порнушка. П'яте. Кожен із героїв від початку і на завершення книги – це дві різних людини. Вони проходять максимальну трансформацію, змінюються, стають краще і допомагають своєму партнеру теж змінитися і стати на більш осознаний шлях. У мене вже не вистачає пальців, але шосте – це сама подача авторки. Мені дуже подобається, як вона загортає історії, як вона придумує небанальні способи, щоб наші герої познайомилися, опинилися в якихось ситуаціях, в яких вони можуть закохатися одне в одного. Розв'язки книги – це окреме задоволення, останні розділи завжди такі нашпиговані подіями, і ми просто втрачаємо дар мови від кількості подій, і як вони всі розвиваються, цей накал з пристрастей, він неймовірний. І сьоме, усі ці книги, вони дійсно написані з душею. Вона змогла розкопати якісь наші страхи, наші переживання і висвітлити їх у цих головних героях. Варто прочитати, якщо у вас колись виникали думки, чому у стосунках так складно, чому чоловіки чи чому жінки не відповідали вам взаємністю, що відчуває ваш партнер, яким чином можуть розвиватися ваші стосунки. Можна зі сторони подивитися на героїв і зробити для себе багато висновків. Тому однозначно раджу, почитайте, історія не банальна і заслуговує уваги.